Серцево-судинні захворювання займають перші позиції за рівнем смертності в Україні. Саме тому державні медичні гарантії посилюють у цьому напрямку. Нагадаємо, наразі діє програма «Доступні ліки», у межах якої медикаменти можна придбати за зниженою вартістю або ж отримати безкоштовно. Також безоплатно лікують гострі серцеві стани, зокрема інфаркт міокарда.
Ми надаємо весь спектр послуг в цій галузі, починаючи від терапевтичного лікування і ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби серця, вроджених вад серця, так і весь спектр кардіохірургічних і мініінвазивних хірургічних втручань. Це і коронарографії, і стентування коронарних артерій, і великі кардіохірургічні втручання на серці, і лікування аритмій, як терапевтичне, так і інвазивне.
Обласна влада долучилася до профілактики серцево-судинних захворювань і виділила кошти на закупівлю стентів, які встановлюють як превентивний засіб для попередження інфаркту. На ці розхідники з обласного бюджету виділили 2 мільйона гривень, що дало змогу провести планове стентування майже 8 десяткам людей.
Має велике значення своєчасність звернення, тому що звернення поза межами терапевтичного вікна вже, на жаль, безкоштовно провести оперативне втручання не можна. Саме це ми врахували, коли виділяли кошти додаткові на фінансування закладу для придбання стентів, щоб ми могли проводити ці оперативні втручання поза межами програми медичних гарантій. І на сьогоднішній день всі, хто звернувся з даною проблемою, може отримати ці оперативні втручання безкоштовно.
Окрім того, як анонсувала Любов Мандзич, Національна служба здоров'я розширила перелік державних медичних гарантій і включила планове стентування до програми. Тож із наступного року ця послуга надаватиметься безоплатно. І що важливо, перші 2 місяці, допоки триватимуть бюджетні розрахунки, видатки на кардіохірургічні інвазивні операції покриватимуться за рахунок обласних коштів.
В бюджеті 2026 року на охорону здоров'я збільшуються видатки саме на кардіохірургію і інтервенційні втручання майже на 50%. З 3 мільярдів до 5,5 – це при хірургічних втручаннях важких, таких як аортокоронарне шунтування. На один випадок програма буде передбачати близько 202 тисяч гривень. І для хронічно хворих зараз стенти також будуть поставлятися безкоштовно за кошти державного бюджету.
За останні кілька років цифра оперативних втручань суттєво зросла. З одного боку, це негативно відображається на статистиці, а з іншого – лікарі працюють на випередження. У Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії щорічно допомогу отримують понад 40 тисяч пацієнтів, із них 7 тисяч на стаціонарі.
Лише від початку цього року провели 166 оперативних втручань, 128 з яких на відкритому серці. Наразі лікарі працюють із апаратом штучного кровообігу, який фактично вичерпав свій ресурс. Саме тому голова обласної адміністрації вважає своїм обов'язком вирішити це питання, аби робота кардіоцентру не зупинилася.
Що мене зараз занепокоїло, це апарат штучного кровообігу, який коштує 25 мільйонів гривень, який, на жаль, вже вичерпав свій ресурс, йому 17 років, а цей апарат – це серце цієї лікарні. Тому це зараз виклик, який ми маємо вирішити.
Також область долучилася до проведення позитивних змін у закладі. Зокрема, зважаючи на зростання кількості пацієнтів із числа ветеранів, загострилася потреба в інклюзивних засобах. Тож наразі триває монтаж нового лікарняного та пасажирського ліфтів, що підвищить рівень безбар'єрності. На реалізацію цього проєкту із обласного бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. В обласній адміністрації провели виїзний забір донорської крові. Долучитися до почесної місії мали змогу не лише працівники, а й усі охочі. За словами завідувачки відділу комплектування донорів, необхідність проводити виїзні сесії обумовлена нестачею крові. Закарпатська обласна станція переливання крові заготовляє сполучну речовину організму стаціонарно, але оскільки наразі потреба крові є дуже велика, то проводять забір на виїзді. До слова, ініційовано провести такі заходи у всіх районних державних адміністраціях та радах, тож просять стежити за анонсами і з нагоди здати кров, яка нині рятує життя.
Зараз ми потребуємо дуже багато крові, всіх груп і резусів. Ми останній час дуже часто відправляємо для ЗСУ. Дуже великі потреби у лікувальних закладів міста і області у крові і компонентах крові. І тому ми вимушені дуже часто, майже щодня, виїжджати по області і по місту з такими виїздами для забору крові. Сьогодні активно проводиться, бачу, що люди долучаються, розуміють, що це таке, важливість цієї справи.
Дивіться, на аркуші паперу я зробив таку у виді лелеку. Ну, бо, знаєте, коли народжуються діти, лелека символізує оце от народження дітей. Символізує мир, щастя.
Сонце з макаронів, хвіст із насінням, вівсянка, аби тулуб не злився із фоном. Про кожен елемент цього малюнка автор розповідає залюбки.
Також я використав, от бачите, трішечки дрібної лашечки, трішечки трави. І використав у вигляді, знаєте, такого пір'я, як семічки такі. Побудувала своє житло на димарі. А в димарі це сіно там, воно на сіні сидить. А сіно я взяв як макарони такі малесенькі.
Кутку одному з цих кутків є макарони. Я зробив як сонце. Я лапки її зробив, присипав кавою, щоб вони виділялися більше з цього всього. А також, щоб не зливалося із білим аркушем, я взяв трішечки вівсянки і якось її виділив там. Ну і за дзьоб я його домалював також.
У роботах і про повагу до кожної людини, незалежно звідки вона.
І розповідається ця картина про те, що неважливо, якого кольору людина, і те, що я хочу, щоб був у всій Україні і всьому світі мир. Ця картина вказує на те, щоб люди не сварилися, жили спокійно та в мирі.
Хтось мир відобразив у власному образі та образі друзів.
Свою роботу я робила фломастерами. На малюнку зображена я й мої однокласники. Ми біжимо по пшеничному полю з прапорами і над нами летять голуби мира.
Або ж два голуби, що символізують мир в Україні.
Я намалював ці два голуба, бо це символізує символ України.
Понад 90 дітей надіслали роботи на конкурс «Листівка миру», який організувала в межах всеукраїнської інформаційної кампанії «1325 змінює країну» команда коаліції 1325 Закарпаття за сприяння обласної військової адміністрації та за підтримки Українського жіночого фонду. Роботи лауреатів тепер на виставці «Листівка миру», що відкрилася в атріумі Закарпатської ОВА.
Власне, напередодні дня 25-річчя резолюції 1325 ми відкриваємо виставку «Листівка миру» в атріумі ОВА. Це виставка робіт лауреатів і лауреаток конкурсу творчих робіт, бо тут не тільки малюнки, так, творчих робіт серед дітей та молоді до Дня міжнародного миру та миру в Україні із нагоди 25-річчя резолюції 1325.
Організатори оголошували конкурс для дітей із Закарпаття, утім вийшли навіть на міжнародний рівень.
Ми отримали роботи також з інших областей України, і мало того, ми отримали роботи від дітей, українських дітей, але які зараз перебувають в Словаччині, Австрії, Німеччині та Польщі. І ми вирішили також взяти ці роботи, хоча спочатку ми так не планували, і конкурсне журі, серед яких були і професійні художники, відібрали кращі роботи. І вони з одного боку стануть і виставковими роботами, але з іншого боку основна мета була це зробити їх листівками миру.
Тобто, власне, кожна з цих робіт, вони надруковані у формі поштових листівок, і їх можна буде пересилати як листівки миру з України, власне, того, чого ми найбільше прагнемо зараз, і, власне, того, що є частиною роботи Коаліції 1325-Закарпаття.
Переможців визначали в різних категоріях. Лауреатів додатково нагородили наборами авторських листівок та сувенірами, а всіх учасників конкурсу відзначили сертифікатами.
Вони намагалися намалювати якнайкраще, і, власне, це діти, значною мірою діти війни в Україні, тому мир вони малювали з відчуття власного досвіду. Тому дуже такі проникливі у них вийшли роботи.
У роботах стільки щирості й любові, що оцінювати було складно, кажуть члени журі.
Кожна робота наділена любов'ю була, і нам було складно вибрати насправді ці малюнки, тому що кожна дитина має право на перемогу. Ну, на що я дивилася? Коли це зроблено, коли це власною рукою дитина робила, це видно. Коли дитина сама робить, це дуже щиро. Це буде наївно, але воно буде, як сказано, з любов'ю. Ну і там треба було в різних категоріях, різна вікова категорія. І ми дивилися по складності, по ідеї і в техніці виконання.
В атріумі Закарпатської ОВА виставка триватиме 2 тижні, а далі мандруватиме різними куточками краю.
Малюються від щирого серця саме дітьми, вони показують саме ті речі, які є найбільш важливими для суспільства. Ніхто не прагне нічого більше, аніж миру сьогодні.
Учасників нагороджували, дякували за ідеї та вчергове всі мріяли про мир. У майстернях «Карітас Ужгород» знову гості. Цього разу учасниці конкурсу «Міс та місіс Закарпаття 2025». Разом розмальовували екоторбинки та спілкувалися.
Я працюю в кав'ярні «Янгол» і люблю пекти чизкейк. А що сьогодні робила? А рисувала сумку в виде кав'ярні «Янгол», сердечко і крылья в виде кав'ярні «Янгол».
Благодійність – головна мета конкурсу.
В рамках нашого конкурсу обрано 30 фіналісток, це 15 в категорії міс та 15 в категорії місіс. Фінал відбудеться 15 листопада в облмуздрамтеатрі, буде велике феєричне шоу, дівчата готуються, але основним їхнім завданням є саме благодійна діяльність. Для того, щоб вони розуміли, чому саме гідна дівчина бути королевою, чому вона має бути королевою. Тому що в першу чергу внутрішнє сяйво, доброта в серці, вміння ділитися та допомагати тим, хто цього потребує.
За втілення різних ініціатив відповідають учасниці, обирають собі теми й працюють над ними.
Різні соціальні теми, які ми будемо відкривати, розкривати в рамках цього конкурсу, для того, щоб насправді зламати той стереотип людей, що конкурс краси – це лише про зовнішність.
Для того, щоб показати, що краса врятує світ не на словах, а на реальних справах.
Майстер-клас у майстернях благодійного фонду «Карітас Ужгород» і самим організаторам подарував чимало тепла.
Ми вирішили зробити DIY-шопери, тому що це дуже цікаво для них, вони дуже захоплюються. Я дуже просто зараз на емоціях, я просто бачу, які емоції ми даруємо їм. Чесно, мені хочеться і плакати, і радіти. Я просто безмежно рада, що у нас це вийшло. Тому що, чесно, я зараз хочу просто обняти кожну людину і подякувати, що вони є і що вони дарують нам такі самі емоції, як і ми їм.
Наш благодійний проект з Домінікою для інклюзивних людей, які цього потребують. Частина дівчат у нас займається військовими, інша частина дівчат дітками-сиротами. Також у нас займаються тваринками бездомними, які цього потребують. І я рахую, що це великий вклад, тому що цей конкурс не тільки про зовнішню красу, а й про допомогу потребуючим, в наш зараз складний для країни час.
У майстернях «Карітасу» гостям завжди раді.
Нам завжди важливо, щоб до нас приходили люди, бо ми хочемо, щоб нас бачили, розуміли, чим ми займаємося, які послуги надаємо. Тому такі от будь-які ініціативи, коли йде мова про інклюзію, про залучення всіх разом, ми завжди за.
Учасники конкурсу разом зі студентами майстерень при благодійному фонді «Карітас Ужгород» також створювали спільну картину «Дотик добра». А ще організували для молоді з ментальною інвалідністю солодкий стіл.